триста мешканців району завітали десятого січня до районного будинку культури на вже традиційний розіграш призів серед річних передплатників газети «Вісті Красноградщини». Нагадаємо, що районка наприкінці кожного року проводить акцію, аби заохотити своїх читачів передплачувати газету саме терміном на один рік. От і цього разу кожен річний передплатник мав шанс виграти десять призів, серед яких головний – мультиварку «Редмонд». Організатори конкурсу подбали, аби він перетворився на невеличке свято. Тож, окрім розіграшу головних призів за передплатою, у залі провели розіграш заохочувальних призів. А ще усіх присутніх своїми творчими виступами порадували учасники художньої самодіяльності району.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Коли ж усі шістсот сорок дев'ять копій квитанцій були поміщені до лототрону, глядачі із залу, а цю відповідальну місію було доручено дітям, почали діставати щасливі квитанції з іменами переможців. Наприкінці розіграшу було визначено головного переможця. Сучасна мультиварка «Редмонд» дісталася Лідії Олексіївні Пашківець, що мешкає в селі Петрівка. Як зазначила редактор районної газети «Вісті Красноградщини» Світлана Касьянова, акція з передплати газети відбувається уже восьмий раз поспіль, і її головна мета залишається незмінною – розширити коло читачів районки.
Розіграш призів від газети «Вісті Красноградщини» цей рік відбувся уже восьме. За цей час він став доброю традицією і тому щороку додає широкого кола своїх прихильників. Приємно, що на розіграш призів, незважаючи на снігову погоду, завітала майже повна зала людей. Понад триста чоловік взяли участь у розіграші призів у залі і головних призів серед передплатників газети «Вісті Красноградщини». Всі переможці зможуть отримати свої призи у редакції районної газети «Вісті Красноградщини», яка розміщується в приміщенні міської ради за адресою вулиця Леніна, дев'яносто чотири, другий поверх. Угу. Будь ласка, в будь-який вільний час ви можете завітати і отримати свої виграшні призи. А ще мені сьогодні хочеться подякувати тим людям, без яких сьогоднішнє свято б не відбулося. Це працівники і творчі аматори районного будинку культури, це хор «Джерело» і його художній керівник, це наші вокалістки чудові. І особливі слова вдячності хочу висловити спонсору. Це керівник приватної фірми «Юкон Агро» Юрій Позняков. Спасибі всім і тим, хто відпочивав, і тим, хто вигравав, і тим, що готував сьогоднішнє свято, і до нових зустрічей.